Ось таке добриво ми посипали на бугри, де буде рости полуничка. І ось такий суперфосфат двойний, подвійний суперфосфат теж сипала на бугри до посадки полунички.
Через скільки його примерно тикать?
Та ну, метрів через п'ять, мабуть.
І тими білими тикать? Чи ні?
Та давай поки цими. І там теж треба було положити ті самі. Так. І тепер ця шкапля буде держати і агроволокно. Такими зонтиками ми кріпимо агроволокно до землі. Сьогодні ура! У мене аж три помічника, тому діло дуже швидко йде в нас. <laughs> Швидко робляться бугри і будемо висаджувати полуничку. І так, приготували ми три бугри, вже готові під висадку. І постояло воно в мене десь, десь неділі три стояло. Вже зроблені бугри для того, щоб осіла земля. Тому що якщо посадити у неосівшу землю, тільки приготувати бугор, то коли йтимуть дощі, земля присяде. І сердечко оголиться, і воно може не перезимувати. Весь корінь буде зверху. Ось так виглядають мої плантації. Уже без бур'янів. Тут теж сьогодні ми добили. У мене сьогодні було аж три помічника. Я дуже задоволена. Все-таки гуртом легко й батька бить. Ось так. Зробили ось три бугри. Це ось один і два тут. Під нові посадки. Я ще не придумала, що тут буду садити, але вже <laughs> приготували. Тому що кожного року треба насаджувати нові плантації.
Люблю, як красиво. <laughs> Тут ми сплошну положили трьохметрове агроволокно, але щоб не піднімалося воно, я вирішила положити посередині соломку. Звичайно, часто буває, що проростає тут пшениця у соломі, але для цього є руки <laughs> і можна і гербіцидами пройтися по міждуряддю. Ну і можна повиривати, якщо там небагато буде, нічого страшного. На зиму, звісно, не треба пшеницю оставляти, якщо вона зійде, тому що пшениця ж вона не вимерзне, а буде і далі укорінятися. І корінь проходить через агроволокно і далі проростає. Хай тепер іде дощик. У нас ляпа дощик зайшло, але чи промочить він землю? Ми коли поливаємо, я не знаю, куди та вода дівається. Вона йде як у прірву. Земля дуже суха. Скільки не поливай, так не полєш, як дощ. Сьогодні ще доставили тут ось на сирії стакани касетку, для того, щоб вона укорінялася. Тут поприростала вже копанка. Ось після дощику подивлюся, яка вона буде. Якщо буде хороша, то я її викопаю і відправлю е, ті, хто забажає копанку. Ну, звичайно, ті, що записані. Спочатку ті, що записані, а потім уже е, ті, що бажатимуть, е, якщо буде лишня розсада, я не проти. Учора ми займалися оцими буграми, а ввечері, е, коли я хотіла виложити відео, яке раніше зняла, це я і планувала на сьогодні. У нас пройшов буревій і вимкнули світло. Ні інтернету, ні світла немає до сих пір. Не знаю, чи сьогодні на вечір включать, чи ні. Зараз уже сьома година вечора, то світла ще не було, як я була вдома. То прийшла подивитися, чи, чи все тут в порядку, нічого не поздувало, наче нічого тут не поздувало. А тут тільки каплю вирвало. У мене вона була пристебнута такими скобами, але їх вирвало. Не всі, але трішки Не знаю, де ті скуби, десь, десь залетіли. Ось такими скубами було прикріплена капля, щоб її не здувало. Тому що, чому я положила каплю зверху? Тому що її, по-перше, легше міняти. По-друге, там же в мене солома під низом, то, я думаю, можуть там завестися мишки. А раз мишки заведуться, то капля буде погризана. Так що, як то так. У нас вчора дуже сильний дощ пройшов, заплескало гарно, промочило, наче не брала лопату, не пробувала, але я думаю, що непогано промочило, тому що ось, бачите, тягнеться грязь за ногами. Ну, а я сьогодні займаюся, знімаю розсаду, знімаю і ставлю сюди в малинку, ось сюди, ось так, щоб вона не пеклося, бо невідомо завтра, яка в нас погода буде. Інтернету нема, щоб глянути, звичайно, як тільки появиться, то подивлюся. Ну, а потім буду виставляти на, на сонечко, якщо не буде таке дуже палюче. Ну, тут воно і сонечко попадає, і трішки притіняє, тому не дуже буде пектися полуничка. У нас такий бізнес дуже рисковий, тому що отак пройде така якась негода і все може пропасти. У нас багато повалило дерев. І говорять, тут недалеко село, там за бугром, то там вибило все градом. Нас тільки краєчком зачепило. Але град був дуже великий. Я вечором, коли почався дощ, вийшла, то град був такий, такий як курине яйце, але він падав ріденько. Так що сільське хазяйство і е, рослинництво – це таке, такий бізнес, не тільки від нас все залежить, а й від погоди теж. Ну нічого, все ми переживемо. Навіть мій птах воно видержав. Трішки похилився, але, але маха крилам. <laughs> Так що все ми переживемо і все буде Україна. Всього доброго, миру всім. До побачення.